27 лютого в обороні Харкова склалася дуже складна ситуація. Рашисти питалися наскоками путем мобільних груп, створених спецназу, проникнути на автомобілях, проникнути до важливих адміністративних точок міста. І створювати групи прийшлося з управління підрозділів, з добровольців і з людей, які відмобілізовувались, свіжі, укомплектовувались підрозділи. Люди приходили, одягалися, обмундирування, отримували спорядження, зброю і йшли зразу на позиції. Це були переважно на той момент цивільні, які зачастую не мали досвіду ні бойових дій, ні військової служби. Тому створювалися змішані групи із офіцерів, які мали досвід. І такі змішані групи відправлялися для прикриття найбільш загрозливих напрямків. Підрозділи 22-го окремого батальйону 92-ї бригади стримував рашистів на перехресті, на хресті. Це перехрестя траси з окружною. Був дуже важкий бій, там дуже велика колона перла, тобто вони йшли колонами, там просто велика маса. Але вони йшли як на парад, вони йшли колонами. Чомусь там вони собі заміркували, що їх тут будуть зустрічати квітами. Вони за сутки, за двоє вже підійшли до границь міста. Тобто вони вже 26-го вони вже були в Циркунах. А у нас зброя, це була стрілецька зброя і гранати F1. В той час, це був кінець лютого, скажімо так, було дуже тепло. Тобто от тут погода теж була за нас. Нас от постійно погода от охороняла реально. Погода була за нас, і було дуже тепло, і поля, вони всі розкисли, вони були не танкопрохідні. І їм було дуже важко наступати широким фронтом, а тому вони були винуждені придержуватися асфальтованих або ґрунтових трас. Ми от этот контролювали от це перехрестя. Отут, можна сказати, починалося. Значить, тут, коли ми попали під обстріл, ми почали відходити під мінометний обстріл. І автобус, у нас автобус був, міський автобус, набитий повністю БК, патронами і гранатами. Тобто ми в нього пригнули, почали відходити і обнаружили, що двоє загубилося хлопців. Командир сказав стоп, і ми на оту заправку спряталися, на той заправці. І ми там стали, їх чекаємо.
І я смотрю и понимаю, що за мною стоїть балон газовий, то есть, ну, ми на газовій заправці. І от ми в цей момент чуємо, що йде танк. А чий танк, ми не знаємо. Тобто, і я розумію, що якщо зараз піде танк, нам пі***ць, буде великий шашлик. Нас його поджарять. Ну, слава Богу, що це наш танк, він відходив. І ми дочекалися бійців, сіли і поїхали, поїхали і вийшли от сюди, на АТБ. Воно тоді було цілим. Оця от вулиця, оця і отам, от, то есть отсюда виходили гражданські, виходили машини, які пытались збіжати. Ну, діло в тому, що оттуда практично машин гражданських не було. Росіяни розстрілювали в гражданських машинах і при нас розстріляли машину минометами, ну, практически в упор. То есть люди, обезумевшие, пытались выскочить из-под огня, но оттуда гражданських не було. А вони захватили велику дуже кількість цивільних автомобілів і машин швидкої допомоги. Там в Липцях була станція, підстанція скорої допомоги. І вони на цих машинах теж питалися з групи спецназу прорватися сюди. І от це ж наша задача була от, тримати це перехрестя. З 28-29 вже вони почали обстрілювати. Спочатку вони обстрілювали всліпу там, мінометами і танками. Тому що на 27, ще 28, где-то, ну, до марта, до 2-3 марта вони ще залетали. Залетали літаки на містом, штурмовики, истребители і наносили ракетно-бомбові удари. А десь там 29-го почала встановлюватися така погода. І тут постійно почав висіти орлан. І от коли вони отримали засіб артилерійського наведіння, вони постійно почали обстрілювати цей район. Початку ми з дозволу АТБ руководству почали видавати продукти місцевим жителям, бо тут місцеві знаходились у підвалах, вони не їли, оскільки вони, росіяни, почали обстрілювати, вони розстрілювали в упор з 20, это где-то 25, 26-го, вони розстрілювали танками багатоповерхівки. І, видите, там багато згорівших квартир. Тобто вони пытались выжечь, тупо выжечь район. Вони спочатку не розуміли, що тут військові, тобто вони гатили по цивільних. Але ж коли вони поняли, що тут військові, вони почали ще додали удари, почали заходити штурмовики, работали, штурмова авіація, піони, міномети, міномети 120, вот эти 200, 207 миллиметровый, Артилерія там 100, этот, 152 миллиметрова по нам работала. А потім, коли не зрозуміли, що тут насичений військовими, тут танки ховалися у дворах і зничтожали десятки колон техніки вот туди в окружну в сторону лісу і по дорогі в напрямок Циркунів, Липців. Орлана бачили, цивільним видаємо їду, вони по ним почали гатити градами. Плюс тому, що тут вони пытались постійно там пройти, то есть, соответственно, наші стріляли у ту сторону, а вони, щоб ми не зайшли їм в фланг, вони стріляли по цьому району. Вогонь був настільки щільний, ми по 8, по 10 годин знаходились під обстрілами. Там танки, потім артилерія, після артилерії реактивні гради, потім авіація заходить, потім опять танки. І отак от безперервно. А ми знаходились, отут тут розміщувались на першому етажі АТБ. Ну, поскольку коли почалися щільні обстріли, це АТБ пробивався наскрізь. Потім нам привезли гранатомет і РПГ, да, класичний РПГ. І тут з'ясувало, що крім мене ніхто з нього не вміє користуватися. Тому я ще взяв з собою гранатомет, я бігав, короче, в розгрузці, в бронежилеті з медичним рюкзаком і з гранатометом. І от після того, як тут почався щільний обстріл, от можна побачити стан фасаду, було прийнято рішення, ми ушли вот тут угловой дом, то есть оборудовали там вогневу позицію. Поэтому у нас, в принципі, був тільки один 200-й, от коли вони попали під обстріл, коли почались вже щільні обстріли, хлопець побіжали, хоча я їм казав: "Ховайтеся в окопі". І вони побіжали, всі пытались добіжати додому. Ну, естественно, быстрее града вони не можуть бігати. Тому хлопець прибіжав прямо під градину. Ну, в принципі, я вважаю, що у нас один 300, один 200 під тими обстрілами, ну, ми вивели всіх. Ну, молодці, їм спочатку важко було, вони толком навіть не знали, як заряджати зброю свою. Отам у всі дороги, і там дорога, і на окружною, і дорога на Циркуни, і біля дороги. Все було забито технікою спаленою російською. Тут хто був, тут добровольці, тут були 22-й батальйон, это ж харківський, это бывший ТРОшний батальйон колись. Эти курсанти і офіцери з ХУПСу, які теж добровольці, добровольно сюди прийшли. Ми були, ми от это заткнули от эту горловину, вони не змогли пройти. Бо там же далі вони вирвались би практично до бившого московського, зараз Героїв Харкова проспекту.
Вон окоп, який ми вирили, практично, ну, руками, оскільки знайшли якийсь там от лопат, пару таких ржавих поломаних. Ну, у цій окоп реально прийшлось копати практично руками. Отут ми ховалися, потім нам екскаватором викопали оцю траншею. І от ми отут ховалися. От коли от це місце, от коли б сюди прилетів градина, от я отам знаходився, это тут лестница идет, вот тут лестница, я на этой лестнице, видите, что тут осталось? Отут ми ховались у цьому сховищі, тут підвал такий дуже, дуже, дуже добрий підвал отут. І там тут були цивільні спочатку. І ми тут ховалися во время обстрілу. Отут хлопчик погиб, отут, возле, отут, де дитяча площадка, не добіжав. А ми отут були. Ну от зараз, от практично зараз за снігом нема. Ну, воронка есть, видите. А прилетела вот сюда градина, практически нам в подъезд. И я вам скажу, что слава производителю дверей вот этих. Видите дверь? Ну, уже ее выровняли. Вот эти дверь вот туда вылетела. Но удержалась, выдержала. А там хлопчик стоял, его это спасло. Вот дверь реально выдержала удар. Прилетела вот сюда, прилетела градина. Они вот эти, которые взрываются на парашюте, спускаются при воздушном подрыве. Торнадо М там. Дверь выдержала. Ну, вы видите наслідки. То есть, <laughs> когда в дом прилетало, дом прыгал. То есть мы думали, что нам уже все. <laughs> Попрощались с жизнью. Для мене це дуже таке особисте місце. І, звісно, глядя на те, що тут <laughs> залишилося, ну, важко було. Но ми зробили свою справу. <laughs> Да. Ми вошли в історію.